Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто може на хлібі воді, хто може без новин, хто може без кави, хто може без цукру і хто як і з чим бореться, то важливо постити і боротися, не зупинятися. Знову вам розповідаю про, не про, а про, про посилання з Італії, з Лекко. І сьогодні ми візьмемо двадцять п'яте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Дорогі діти, сьогодні радію вашій присутності тут. Я благословляю вас своїм материнським благословенням і заступаюся за кожного з вас перед Богом. Закликаю вас знову проживати мої послання і втілювати їх у життя, у діло. Я з вами і всіх вас благословляю день у день. Дорогі діти, це особливі часи, і тому я з вами, щоб вас любити і захищати, щоб захистити ваші серця від сатани і щоб іще більше наблизити вас до серця свого Сина Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо сьогодні дуже файне, як завжди, файні посилання. Марія не дає, ну, ніколи не зустрічав поганого посилання. Завжди є практичне, завжди є те послання, яке змушує до рухів. Тобто Марія говорить практичні речі дійсно і ніколи не перестає їх казати. І сьогодні вона каже: дорога дитина, сьогодні радію твоїй присутності тут. Тут, де ти є, тут, де я є, Марія радіє, тут, твоїй присутності. Благословляю своїм материнським благословенням і заступаюся за тебе перед Богом. Закликаю тебе знову проживати мої послання і втілювати їх у життя. Що означає проживати послання, втілювати у життя? Ну, буквально це і означає, щоб їх читати, розважати і брати практичні кроки. Бо далі каже, і втілювати їх у життя, у діло, щоб ці послання були не просто словами, а були ділом, щоб це було стилем життя, щоб це було, ну, діло, діло. І коли піст маємо, то треба, щоб це було діло, а не тільки сказати, о, файно, що пост, п'ятниця, але я не пощу сьогодні, а потім знову не пощу, а потім знову. Ну, а потім, може, колись там в Велику п'ятницю буду постити. Ну, то Марія каже, що живіть моїми всіми посиланнями і втілюйте їх в своє життя, щоб ваше життя стало таким стилем життя, яким я кажу, і тоді ви побачите всю ту дорогу святості, всю ту солодкість е, при гіркоті. Бо постити це гірко, ну не так легко, не так, як хотілося би. Бо якщо не постити, то простіше день пережити, а якщо постиш, то трошки гірковатий день виходить, але приходить після смак. Я з тобою, щоб тебе любити, захищати, щоб захистити твоє серце від сатани, і щоб іще більше наблизити тебе до серця свого Сина Ісуса. Дякую, що відповів, відповіла на мій материнський заклик. І Марія каже, я тут, щоб тебе берегти від сатани, твоє серце. Твоє серце – це, знаєте, серце – це коли ти прив'язаний до чогось, і вона хоче берегти, Марія хоче берегти це серце від сатани. Сатана пропонує серцю різного роду тривоги, різного роду, не знаю, страхи. Все, що в цьому світі є, то сатана пропонує, щоб заволодіти твоїм серцем. Різного роду пожадливістю, не знаю, на жінок пожадливістю, пожадливістю на якісь скарби, на якісь речі. То все є сатана, який хоче заволодіти твоїм серцем. А Марія каже, я хочу захистити тебе, захищати тебе від цього, щоб твоє серце не заволоділо, щоб сатана не зміг заволодіти твоїм серцем, а заволодів Ісус ним. Наблизити. Бо Ісус не може заволодіти твоїм серцем, якщо ти не наближаєшся. Бо Марія тут і каже, щоб іще більше наблизити твоє серце до Ісуса. А щоб більше наблизити твоє серце до Ісуса, то треба його вичистити від сатани, від цих всіх речей, які володіють цим серцем. І сьогодні файна практика. Аналізуємо, що володіє нашим серцем. Або що, або хто, або яка звичка, або може кава, може гроші, може репутація, може іще щось. То це треба відсувати від свого серця і присувати, і тоді автоматично буде наближення до Ісуса. І піст показує, показує, до чого твоє серце прив'язане. До їжі чи до, чи до Ісуса. То серйозно, але це діло, це практика. Це на ділі ти показуєш або так, або так. Тому не нехтуємо постом, не нехтуємо жодним, направду так, жодним посланням, не нехтуємо жодним камінчиком, не нехтуємо. І це означає, що літургія мінімум раз в тиждень, сповідь мінімум раз в місяць, піст на хлібі і воді по середах і п'ятницях, наскільки це виходить. Ну, може, хтось інший має піст. Я би сказав, хто має проблеми з сигаретами, то або з алкоголем, або з кавою, то є першочергові такі піст.
Піст, ну, тобто викорінити те, що є таким важким, важливішим, скажімо так. Або гріх якийсь, порнографії, крадеж. Ну, тобто, оце в першу чергу треба викорінювати, щоб доходити до посту більш глибшого, глибшого, глибшого. Бо хліб і вода – це також тільки ще не сама глибина. Там далі в глибину, як пох... ідеш в глибину, то там не початий край, там постити і постити, не перепостити. <laughs> Тому не даємо сатані своє серце і наближаємось до Ісуса. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать. З озеро, з озера <laughs> Лекко. Озеро називається Лекко, і тут дуже красиво. Будьте благословені. Па-па.